Добрий день.
Доброго.
Як ваш настрій перед боєм?
Все дуже гарно.
Що знаєте за свого суперника?
Нічого, мені не цікаво.
Які прогнози ставите на ваш бій?
В якому раунді хочете, щоб я його виробив? В першому, другому?
А ви хочете видовищний бій чи щоб швидко і домой?
Трошки подишати хочеться. Знімайся, Ден. Ну що, в каком раунде? Первом, втором?
Перемагає Володимир Ліхобаба!
Ви задоволені вашим боєм?
Ну так, як я казав вам. Перший раунд подишу, може, а другий лупану. Так і вийшло.
Ваші очікування справдилися з приводу бою?
Якщо б він не боровся, не кидав мене о пол, було поярче, звичайно, а так нормально.
Що передасте своєму супернику на майбутнє?
Брат, ти дуже крутий. Стадник повинен був битися зі мною. Він соскочив, ти вийшов на короткому відновленні. Повага.